Стали нашу рибку. Рибка шкварчить іще, гаряча. Зараз положу собі на тарілочку, буду смакувати. Так, я сьогодні купила собі хвоста лосося. А, хребет лосося, свіжеморожений, на 47 гривень. Зараз хочу його бистренько, швидко запекти собі на вечерю. І зробити салатик і повечеряти лососем. Вон який хвостик добрячий. О, добре, зараз будемо доводити до ума цю красоту. Ну що, я його помила. Зараз будемо його розрізати якось, мабуть. Хоч на декілька частин. Боже. Сподіваюся, я зможу це зробити. Ну, звісно. Так, одна частиночка є. Ну і так далі. Розділила я на частини, на такі трошки менші. От. От. Зараз поперчу, посолю. Бублік кричить, як будто їсти буде. Дала понюхати, ніхто нічого не їсть. І не проявляє більше ніякого інтересу. Так, я взяла форму стекляну. Зараз трошки полью олійку. Так, змащу її. Так, отак от. І зараз виложимо якось нашу рибку сюди. І запечемо 30-40 хвилин. Так, ці наші шматочки я посолю. Посолю і поперчу. Лимончика в мене немає. Не хочеться йти, дуже холодно на дворі. Дуже холодно. Перчимо наші кусочки. Так, от раз. Так. Отак. Перчимо. Дамо ще часничку сухого трошки. Може, там є яка приправа до рибки. Не помню. Ну, все вже достатньо буде для риби. Риба багато не потребує. Сіль, перець. Зараз ще олійкою полью зверху.
Грамулечку на каждый кусочек. Отак. Ой-ой-ой, лінула грамулечку. Ой, ё-моё, ну що ж це за людина така? Отут. Все. Достатньо. Уже точно достатньо. Духовку на 30-40 хвилин на 180 градусів. І зараз робимо салатик. Ріжемо щавель чи шпінат. Не знаю. На вкус він такий не кислий, як щавель. Ну, зліганця так трошечки віддає кислиночкою. Тобто, я не пойму, мабуть, це якийсь все-таки шпінат. Так, викладаємо на тарілочку. На тарілочку гарно. Так, є. Добавимо цибульки червоної. Так. Есть. Так, ріжемо перчик болгарський. А який є, такий ріжемо. Так. Так, додаємо. Так, огірочки тоненько. Помідорчики положимо, добавимо. Так, гарненько. Так, помідорчик последній порізала. Ну, в тому смислі, який планувала різати. Так, зараз сирку додамо. Сиру фети. А тепер попробувати треба його так акуратно так от положити. Так. Трошки ще маю петрушечки. Так, трошечки притрушу. Трошки посолимо. Робимо соус. Беремо ложечку, отак, меду. Меду. Мені так захотілося такий соус. Так, меду. Так, додаємо десь чайну ложку горчиці.
Так, ложечка горчиці, ложечка меду і ложечку масла оливкового, олійки, коротше. Отак, достатньо. Зараз поперчимо. Поперчимо ще трошечки, чуть-чуть. Блін, як завжди. Все, перемішуємо. Перемішуємо. Ну, ще б сюди, мабуть, лимонного соку, але в мене немає лимона. Я думаю, він так буде смачний. Ще можна трошечки олійки, мабуть. Зараз добре перемішаємо. І зараз я, мабуть, трошки добавлю ще олійки. Добавила ще трошки олійки. Так, все ретельно перемішуємо, щоб ніде мед. Ну, хорошо, що простав мед. Мед, горчиця. Так, все. Зараз я хочу посипати ще салатик прованськими травами і полью соусом. Так, італійські. Італійські. Я присиплю італійськими травами, трошечки попаду на фету. Отак. Так, поливаємо тепер нашим соусом. Отак, добре. Добре, добре. Можна й оставити трошки, якщо останеться. В холодильнику можна кілька днів зберігати точно. Так, мабуть, достатньо. Чи може весь? Чи може весь, там же під низом іще у нас є листики. Так. Поливаємо все. Таке добреньке, що його оставлять. Все. Ну і кунжутиком трошки присипемо. Це ж полезно. Кунжут треба їсти. Тут кальцій, якщо я правильно зрозуміла. Так, все, достатньо. 3 чайних ложки пішло. Все. Наш салатик готовий. Зараз чекаємо рибку і будемо смакувати, вечеряти.
Стали нашу рибку. Рибка шкварчить іще, гаряча. Зараз положу собі на тарілочку, буду смакувати. Вечеря моя готова. Ось такі хвости. Пахне. Всім смачного, дякую за перегляд.